В React стан компоненту або state – це один з основних концептів, який дозволяє кожному компоненту керувати динамічними даними. Стан використовується для відстеження різних динамічних даних, таких як input користувача, натискання кнопок, відповіді від A P I, а також для керування внутрішньою логікою компоненту. В цьому відео я буду зосереджуватись на стані саме компоненту, а не стані цілого застосунку, який, наприклад, може керуватись такою бібліотекою, як Redux. Готовий код, який ми зараз напишемо, ви можете знайти за посиланням у описі даного відео. Давайте напишемо трохи коду. Для того, щоб розглянути, як працює state на практиці, створимо два простих компоненти в папці Components. Один з них буде counter, і другий буде form. В компоненті counter ми будемо змінювати в стані е, число, і в form ми будемо змінювати в стані е, строку. І давайте почнемо, я думаю, що з counter. Імпортуємо React і напишемо функцію counter. Е, Тип буде React Functional Component. І ми будемо повертати J S X і напишемо одразу export. В J S X у нас буде просто кнопка, і на кожен клік ми будемо прибавляти один е, до нашого стану. І напишемо прибавимо один. І кнопка буде мати type button, class name button. І на onClick ми будемо виконувати певну функцію, яку ми зараз напишемо. Ми будемо змінювати стан компоненту на кожен клік. І щоб додати можливість змінювати стан компоненту в React, ми потребуємо такий хук, як useState. Імпортуємо його з React. useState. І тепер будемо його використовувати. Щоб його використати, напишемо ось так: Const count set count. І тут якраз ми напишемо е, цей хук useState.
І те, що ми тут будемо передавати нуль, це буде наш е, дефолт. Е, за, тобто вартість за замовченням. Коли компонент тільки перший раз е, зробиться рендер компоненту, вартість за замовченням буде нуль. Вартість е, цього count. Е, Це трошки дивний синтаксис, коли ви його бачите вперше. І що тут взагалі відбувається? Коли ми пишемо змінні ось таким чином, в таких ось скобочках квадратних, це означає, що ми робимо destructuring. Тобто useState, е, вона використовує array, і в цьому array ми маємо тут дві вартості. Count – це безпосередньо вартість, яка буде в стані нашого компоненту. А setCount – це функція, яка буде її змінювати. І це завжди буде так. Ви можете дати їм будь-які назви. Тобто ми можемо назвати це, наприклад, number і, і set, set number. Тобто назва не важлива, важлив, важливий порядок, в якому ви це тут об'являєте. І давайте все ж таки залишимо тут count і setCount. І як це потім використовувати? На кожен onClick ми будемо викликати функцію setCount і передавати йому нову вартість, яка буде записуватись ось тут, в count. Як це зробити? Ось тут, замість цих скобочок, ми напишемо setCount, і тут ми беремо змінну count і додаємо тут один. І все. На кожен клік вартість count буде збільшуватись на один. І давайте просто додамо елемент, щоб ми бачили це в інтерфейсі. Просто елемент paragraph. І тут ми напишемо, що ми клікнули. Ось. І ось так ми просто динамічно будемо використовувати змінну count в інтерфейсі. Ну, давайте подивимося, як це виглядає. Для цього ми маємо імпортувати наш компонент в app count, counter. Ось з'явився наш counter, ось наш параграф і ось наша кнопка. І, як ви бачите, все працює. На кожен клік ми змінюємо стан нашого компоненту. А конкретно в нашому стані ми змінюємо вартість цього count. Ну і можемо тут навіть, щоб ця вартість була більш, більш помітна, зробимо її, виділимо її.
Ось, і перемістимо сюди наш count. Ось, ну і тепер ви бачите, вона стала жирна і червона. В функціональних компонентах React ми керуємо станом компоненту за допомогою хука useState. Цей хук має два основних параметри: саму змінну вартість, яку ми будемо змінювати в стані, і функцію, яка це буде робити. Взагалі, ви маєте думати про зміну стану в такий спосіб, що ось компонент рендериться, і якась змінна, яку ви ініціалізували в стані з якоюсь дефолтною вартістю, вона ось з'явилась і вона є. Все. Компонент статичний. Потім має статись, якийсь івент має статись, щось має змінитись. Тобто користувач натиснув кнопку, або щось вписав в якийсь input, або, наприклад, було виконане запитання до сервера і прийшли якісь дані. І якраз на ось такий івент ви маєте під'єднати якби до такого івенту функцію зміни стану і записати нову вартість в цій змінній. І давайте напишемо ще один компонент, який буде змінювати вартість строку і змінювати його просто на коли юзер буде щось вписувати в input. Це буде компонент form. І тут так само робимо import React і useState. Також нам знадобиться change event, але просто для типу. Напишемо наш компонент. Назва буде form, тип буде React Functional Component, і ми будемо повертати функцію, яка буде мати певний J S X. І J S X – це буде форма, так що це буде елемент form, і в ньому буде input, type буде text, і також у нас буде value, динамічна вартість, і onChange. Тобто ця функція буде виконуватись, коли наш користувач буде змінювати input, ну, тобто просто вписувати щось. І тут у нас буде просто параграф, в якому ми будемо висвітлювати вартість кожного разу, коли стан нашого компоненту буде змінюватись. І напишемо тут просто наш input. І тут буде наша вартість з нашого стану. І давайте тепер визначимо цей стан. Input value і set input value.
useState. І за замовченням вартість буде просто пустий string. Вартість input value ми будемо використовувати ось тут. І на onChange ми будемо викликати певну функцію. Просто ось так. Handle change. І тепер напишемо цю функцію. І тут, щоб витягти вартість того, що наш користувач там вписує, нам треба це считати з event. Event буде мати тип changeEvent. І все, що ми тут будемо робити, це просто викликати функцію з хука useState set input value. І тут вже всередині ми будемо брати цей event, параметр цієї функції, event target value. Тобто ми просто будемо брати вартість, вартість зі звичайного інпуту H T M L і використовувати її вже в стані компоненту React. Ось, і потім ми це використовуємо ось тут. Input value. І знову ж таки, щоб його було краще видно, зробимо такий елемент з іншим кольором. Ось, і вставимо сюди нашу вартість з інпуту. Тепер зробимо експорт нашого компоненту. Export default form. І використаємо його в головному компоненті app form. І все. Давайте подивимося, як це працює. Ось наш компонент форми. І як бачите, коли ми вписуємо будь-що в цей input, React бере цю вартість і використовує її вже в стані компоненту. Ось, тобто тут ми її зчитуємо з event target value. Це просто вартість з H T M L інпута з її сторінки. І тут через цю функцію setInputValue з useState ми цю вартість кожного разу, коли користувач щось вписує, ми цю вартість поміщаємо в стан React компоненту. Змінюємо її там. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Сподіваюсь, що тепер концепція стану в компонентах React буде для вас більш ясною. Якщо маєте якісь питання, пишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал і діліться відео з друзями. Ще раз дякую і до зустрічі в наступному відео. Пока!